Сьогодні ми з вами розберемося, що таке дизайн-проект та навіщо він потрібен, чи вартує він своїх грошей та з чого повинен складатися якісний повноцінний дизайн-проект. Ось такий, як ви бачите перед собою. Поїхали! Тож, для чого безпосередньо потрібен дизайн-проект? Ось така товстелезна книжка. Він закриває основні потреби. По-перше, це відображення того інтер'єру, в якому ви безпосередньо хочете себе бачити, тобто жити довгі щасливі роки свого життя, бо попередньо ви пропрацьовуєте всі деталі, які вам потрібні. Всі розеточки, всі кольорові гамми, всі текстури, всі матеріали і так далі, якими наповнюється сам проект і безпосередньо відтворюються у візуалізаціях, які виглядають як щось дуже-дуже близьке до безпосередньо вашої майбутньої домівки. По-друге, це економія ваших нервів, оскільки вам не буде необхідності переробляти купу всяких недороблених або недопродуманих речей, витрачаючи на це безпосередньо ваше здоров'я. Та головне, мабуть, третє, це економія часу. Час – це гроші, тому можна поєднати ці два поняття. Економія часу, оскільки ви довіряєте ось цю інструкцію вашому виконробу або компанії, до якої звернулися, і вони вже, виконуючи безпосередньо вказівки, використовуючи це як маршрутний лист, рухаються по ньому, не задовбуючи вас якимись недолугими питаннями та зауваженнями. Звісно, якщо проєкт <laughs> виконано якісно і ви дуже сумлінно поставилися до співпраці з дизайнером на момент безпосередньо розробки самого проєкту. Ну і те, що казав, гроші – це не лише гроші, час, а ще й ось такий невеличкий лайфхак. Переробки – це гроші, нема переробок – менше грошей. І головне те, що на початку ремонтних робіт ви можете закупити багато чого з техніки або ж з корпусних меблів, з комплектуючих, якими буде наповнюватися ваш інтер'єр, тим самим позбавлячи себе проблеми інфляції або ж виходу певної колекції, наприклад, плитки чи ламінату з обігу. Тобто ви економите і дотримуєтеся точності виконання вашого проєкту, оскільки дуже часто так буває, що з плином часу <laughs> Проект перетворюється на якийсь зовсім інший проект. І знову ж таки, якщо вам треба замінювати матеріали, ви звертаєтеся до дизайн-студії або до дизайнера через, там, наприклад, 3 місяці або півроку, і, звісно, вам за це також виставлять додатковий чек, що призводить до додаткових витрат. Тому три основні критерії. Перше, ви бачите те, де ви безпосередньо будете жити. Друге, ви не витрачаєте своє здоров'я. Третє, ви економите гроші та час. Якщо вам треба на Новий рік послуги Діда Мороза, звертайтеся, мої любі! У мене є костюм для вас, у мене для вас є дуже багато різних епітетів в моїй великій голові, якими я буду радувати ваших діток. Ха-ха! А ще я маю багато сили, тому можу жонглювати вашими дітками, і вони будуть в захваті від цього. Ха-ха! Не обіцянок, ні пробачень. Тож, давайте безпосередньо заглянемо усередину ось цієї товстелезної книги, яку ми називаємо дизайн-проектом, та розповім вам трошечки про його складові, які є таким невід'ємним атрибутом якісного та, як уже казав, повноцінного проекту або ж карти проведення ремонтно-оздоблювальних робіт. Поїхали! Перша сторінка, з якої ми починаємо, це візуалізації. Що таке візуалізації? Це 3D таке реалістичне відтворення того інтер'єру, в якому ви безпосередньо хочете жити. А з чого починається робота над візуалізаціями? Перше, це підбір всіх матеріалів, які вам подобаються по текстурі, по кольору, по фактурам і так далі. Тобто метал чи дерево, камінь чи бетон, сіре чи помаранчеве і так далі. Для цього складається спеціальна книга, яка має назву Moodboard, в якій підбираються декілька різних варіантів матеріалів згідно ваших вподобань. Ви обираєте найбільш привабливий для себе, потім з дизайнером їздите по всяких шоурумах або ж приїжджаєте до офісу, де також є багато різних зразків, підбираєте те, що вам тактильно та візуально приємно, і з цього візуалізатор починає збирати у спеціальних програмах ось цей макет вашої квартири у 3D-варіанті з повноцінним наповненням, після чого зберігає їх у таких спеціальних картинках, які і мають назву візуалізацій, або ж 3D-рендери. Їх може бути різна кількість, все залежить від того, який дизайнер безпосередньо працює з вами, або з яким дизайнером працюєте ви. Загалом є така тенденція робити близько 3-4 ракурсів кожного приміщення. Якщо вам хочеться мати більше, то це може бути додатковим замовленням. І до того ж, не всі приміщення потребують такої кількості. Десь, наприклад, у маленьких душових кімнатах достатньо двох видів, з різних сторін. У кухнях, вітальнях може бути їх і 7, і 6, і 8, і більше, з акцентами на деталі і так далі. Тому 3-4 мінімум, максимум, ну, я вважаю, що 5-6 видів допоможуть вам повністю зрозуміти ті параметри, в яких і буде відтворено вашу майбутню оселю. Далі це склад проєкту, безпосередньо номенклатурний лист, в якому ви можете подивитися всі сторінки з конкретними пунктами, такими як перше, те, що й казав, це візуалізації, далі безпосередньо сам склад проєкту, обмірний план, план демонтажу, план штукатурки, план монтажу, план покриття стін, відомість прорізів, план після перепланування, якщо це квартира, наприклад, з двох поверхів, як у даному конкретному прикладі, то це два плани. План після перепланування перший поверх, другий поверх. Тому я не буду акцентувати на цьому увагу, буду рухатися, ніби це одноповерхова квартира. Що ж наступне? Це план розміщення меблів, план сантехнічного обладнання, відомість сантехнічного обладнання, до якої входить безпосередньо комплектація всієї сантехніки, яку ви підібрали. Трошки далі я вам продемонструю і коротко розкажу по кожному з цих пунктів планів. План опалення, план вентиляції кондиціонування, план розеток, відомість електрофурнітури, план вимикачів, план освітлення, схема груп світла, план стелі, план підлоги, схема розгорток. Це дуже важливо. Розгортки всіх приміщень. У даному випадку це передпокій, санвузол, кімната номер 1, кімната номер 2, гардеробна, дитяча, санвузол номер 2 і так далі. І після всіх цих розгорток є або можуть бути додаткові креслення, або 3D-макети якихось приміщень, або, як у нашому даному випадку, це внутрішнє наповнення шаф. Ось такий невеликий додатковий, скажімо так, ексклюзивний додаток або доповнення до проєкту. Тож підемо з вами трошки по кожному пункту. Для чого нам потрібен, наприклад, план демонтажу? План демонтажу – це план, на якому відображаються всі перегородки вашого приміщення, які треба знести згідно того перепланування, яке ви затвердили з дизайнером, для того, щоб зробити вашу оселю більш функціональною. Це доволі таки зрозуміло і відображається воно все червоненьким кольором. Далі ми маємо відомості штукатурки та стяжки, тобто Відображення всіх поверхонь, які потрібно у подальшому відштукатурити для того, щоб зробити геометрію приміщень, та стяжки для того, щоб звести всі рівні підлоги до необхідного, під, знову ж таки, враховуючи типи підлог, або це паркет, вініл, плитки і так далі, тому рівні стяжки можуть бути трошки різними. Далі, план монтажу і зведення нових перегородок. <laughs> Ну, звісно, зносити це добре, але інколи треба щось і добудувати або перебудувати. Для цього і існує цей план, в якому більшість перегородок, я б сказав, навіть не більшість, а всі перегородки відображаються зелененьким кольором, принаймні у наших проєктів. Після всіх цих маніпуляцій у вас, звісно, повинен бути новий план приміщення, який враховує вже всі нові конструкції, всі нові формати та габарити приміщень, і з урахуванням бажано закладати з урахуванням вже штукатурки в цих приміщеннях, для того, щоб ви могли дуже точно та правильно розташувати всі сантехнічні прилади та електрофурнітуру і електроприлади у тому числі. Це стосується і виводів. План дверей, в даному випадку на двох поверхах, це габарити всіх дверних отворів, габарити по ширині, по висоті, оскільки двері стандартного розміру мають там 2 метри висоти, це може бути 2,30, 2,40, 2,70, якщо у вас ексклюзив та умовно двері у стелю. Це дуже гарно, але не так вже й дешево. Ми інколи робимо таке і у наших проєктах. Рухаємося далі. План перепланування, про який я вам вже розповів, для чого він потрібен. План розташування меблів. Коли ми маємо план нового, скажімо так, приміщення зсередини, то, звісно, треба наповнити його життям. Життя – це меблі та техніка, тому без плану меблів та техніки просто неможливо уявити будь-який проєкт. Ви повинні знати не лише, як виглядає ваша оселя, а й <laughs> знати те, що де в ній буде розташовано, для того, щоб прорахувати ергономіку, і вам було зручно користуватися кухонними меблями, вам було зручно дивитися телевізор на вашому дивані. Все це потребує досвіду і, скажімо так, вмінь та спеціальних навичок від дизайнера, з яким пропрацьовуються всі ці <clears throat> моменти та підходи. План сантехнічного обладнання – дуже важлива річ, оскільки <laughs> без водички ми ніхто, бо людина – це наскільки там на 81% водичка. Водичка – дуже важлива річ, і взагалі всі інженерні комунікації, такі як вода, вентиляція, опалення та електропостачання, це кровоносна така серцево-судинна система нашої оселі, будинку, квартири, до якої дуже-дуже уважно треба ставитися. І з величезною повагою та відповідальністю, оскільки від цього залежить безпека та в цілому комфорт проживання у вашій домівці. Тож, план водопостачання, в якому виведено і визначено всі водорозетки під ваші сантехнічні прилади, такі як пральні машини, змішувачі, душові, унітази і так далі, з їх висотами та прив'язками по відстанях від різних стін. Після цього відомість безпосередньо наповнення, тобто самі матеріали, якими наповнюються ваші приміщення. Ті такі унітази, гігієнічні душі, душові системи, умивальники, раковини і так далі. Все це повинно бути у проєкті з конкретними номенклатурами. Рухаємося далі. Далі в нас план опалення. Його інколи поєднують з планом сантехнічних приладів, але якщо у вас багато, скажімо так, сантехніки і багато приладів опалення, краще розвести це на два різні аркуші для того, щоб сантехніку було зручніше працювати та бачити, що і де у вас повинно бути розташовано, в якій кількості, з якими прив'язками, якої потужності радіатори, теплі, теплі підлоги і так далі. Наступний план дуже важливий, яким чомусь нехтують багато дизайнерів, це план вентиляції. Вентиляція – це, знову ж таки, дуже важливий аспект у житті здорової людини, особливо якщо є можливість встановлювати у оселі і фінансова, і можливість за габаритами квартири приливно-витяжну систему, то без цього плану зовсім ніяк. В дизайн-проєкті план таких систем відображається, скажімо так, схематично, і якщо вам треба зробити детальний план самої вентиляційної системи, то краще звертатися до безпосередньо підрядника, який буде виконувати ці роботи, оскільки в його сферу діяльності входить безпосередня розробка всієї схеми з усіми допусками, прив'язками, потужностями, які потрібно або ж інтегрувати до цього проєкту, якщо підрядник вже є, або ж просто у процесі виконання робіт закласти всі правильні закладні і так далі, тобто передати виконробу ось цей листочок з деталізацією приливно-витяжної системи. У даному випадку це план вентиляції, на якому зображено прості вентиляційні конструкції та схема кондиціонерів, які розташовано безпосередньо у квартирі. Рухаємося далі, це план розеток та випусків. З розетками все зрозуміло, так? Ну, дуже важлива річ, максимально правильно, з огляду на розташування меблів та різних конструкцій, розташувати всі розеточки та вимикачі, які є у вашій квартирі або ж будинку. Що таке випуски? Випуски – це просто, скажімо так, <laughs> випуски дроту зі стіни у потрібних точках. Таке роблять для того, щоб підключати бра, наприклад, стінові бра, стельові бра. Випуски роблять для того, щоб підключати у нішах декоративну підсвітку і так далі. Тобто це такі невеликі хвостики з дротів, які стирчать у певних точках вашого приміщення, і з ними потрібно бути максимально точними, оскільки <laughs> якщо розетку ти можеш десь трошки змістити, перекритися рамкою і так далі, то випуск – це прям дуже точна точечка, в якій повинно бути розташовано прилад, який туди підключається. Також тут відображаються кабель-канали, наприклад, для підключення вашого телевізору, так, щоб все було без купи оцих дротів, а гарно сховано у середині стіни. Після того, як розібралися безпосередньо з тим, де розетки повинні бути встановлені, є відомість електрофурнітури. <laughs> Тобто те, як ваші розеточки та вимикачі, а також терморегулятори для теплої підлоги безпосередньо повинні виглядати. План вимикачів, про нього я, в принципі, також вам уже розповів. Після чого плани освітлення. Дуже важливі плани, оскільки, знову ж таки, світло – це те, що робить настрій у наших оселях. Світло – це те, що допомагає нам зберегти і покращити здоров'я, або ж навпаки, якщо воно неправильно розташоване, розраховане по своїй інтенсивності і так далі. Світло дуже важливе, тому план розміщення <clears throat> всіх груп освітлення повинен бути у проєкті. Окрім того, що ви можете побачити, де безпосередньо буде розташовано якісь світильники, підсвітки і так далі, є ще план схем груп, тобто безпосередньо які вимикачі відповідають за які конкретні зони освітлення, про які я вам щойно розповів. Далі, план стелі. План стелі – це схематичне відображення всіх, знову ж таки, допусків та прив'язок по стелі, опуск стелі відносно тієї стелі, яка у вас є в оселі, монолітна чи плитна і так далі. З чого ця стеля, гіпсокартонні конструкції чи натяжні стелі, схема розміщення світильників або ж інших освітлюючих приладів на цій стелі, та всі ніші під підсвітки або ж під іще якісь елементи, які потрібно врахувати при монтажі цієї стелі. Також дуже важливо. Ну і розрізи, які мають бути, якщо є зазначення про формування безпосередньо підсвіток або ж тіньових швів у самій стелі. Наступний план – план підлоги. План підлоги дуже просто розшифрувати – це <laughs> схематичне розміщення всіх підлогових покриттів у вашій оселі. Це може бути керамограніт, це може бути вініл, це може бути ламінат, це може бути паркет і дуже багато інших варіантів. Також на цьому плані зазначаються і, правильно, плінтуси, які будуть прикривати зазор між стіною та самим підлоговим покриттям. Ну і таким чином ми дісталися майже фінішу нашого проєкту, хоча, якщо подивитись, тут ще дуже багато сторінок. Чому я кажу про фініш? Тому що зараз ми з вами бачимо ось таку схему розгорток, тобто ваше приміщення з такими кутиками, які вказано у напрямку того, яку саме стіну далі ви побачите у цьому приміщенні. Тобто напрям, стіна і позначення цифрами. Тобто всі стіни відображаються за напрямком та, наприклад, за нумерацією там 1, 2, 2, 3 і так далі. Для того, щоб ви не заплуталися і правильно одразу адаптувалися до, скажімо так, такого вже виду не згори, а у площині перед собою всіх ваших стін з їх наповненням. Ну і далі безпосередньо проєкт, виражений там в 10-15 сторінках, відображає всі площини всіх ваших стін з прив'язками, які можуть стосуватися тих таки виводів, виводів під освітлення, виводів під водичку, того, де і як розташовані ваші двері, сходи, як виглядають ваші стіни, які там використано матеріали, які там встановлюються меблі і так далі. Тобто ви бачите картинку перші, там, умовно, 3/4 проєкту згори на все, а у кінці ви бачите безпосередньо площини ваших стін. Як казав на початку, інколи проєкт доповнюється ще 3D-модельками для того, щоб ви могли побачити такі певні розрізи вашого приміщення не згори, не в двохвимірній площині, а в трьохвимірному зрізі. Хтось таке робить, хтось таке не робить. Чи корисно це для безпосередньо виконавців ремонту, можу сказати, що більше ні, ніж так, оскільки людина все ж таки дивиться на стіну і от бачить стіну і бачить не зріз вашої квартири, і зріз вашої квартири під певним кутом ви побачити ну ніяк не можете. Тому це більше такий рекламний та цікавий підхід і трюк для наповнення, аніж користь, оскільки проект – це в першу чергу інструкція для тих, хто виконує цей проект, тобто хто робить ремонт або там будує будинок, якщо це якийсь архітектурний проект. По першу чергу треба думати не про естетику, а про от глибинні наповнення та максимально правильні розмірності, тобто ергономіку у середині приміщення. Ось така от історія в нас вийшла. Тож, резюмуємо трошки, що ж все ж таки дизайн-проект та для чого він потрібен. Я б сказав так, чи можна зробити ремонт без проекту? Ну, звісно, можна. Чи можна зробити якісний та досить продуманий, ергономічний, комфортний та зручний ремонт, скажімо так, дизайнерський, без проекту? Звісно, ні. Тому, якщо ви хочете, щоб ваше житло повністю задовільняло ваші потреби та було саме таким, яким ви його бачите у своїх фантазіях, Треба робити лише з дизайн-проєктом. Хтось може сказати про гроші, знову ж таки, гроші – це великі витрати і так далі на проєкт. Як зазначав, по-перше, проєкт економить вам гроші за рахунок економії вашого часу, економії ваших нервів. Та якщо ви співпрацюєте, наприклад, з нами, прораховуючи всі матеріали, ми закуповуємо одразу всю комплектацію, вберігаючи вас від інфляції. Окрім того, надаємо знижки на всі комплектуючі проєкту, які ви обрали. Тому в цілому можна сказати, що дизайн-проєкт відбувається одразу після того, як ви його розробили разом з нашою компанією. Ось така важлива річ. Так, на ринку існують різні типи проєктів, є технічні дизайн-проєкти, є повноцінні дизайн-проєкти, є ті, хто робить лише візуалізації. Ми колись займалися приблизно тим самим, але дійшли до висновку, що лише повноцінний дизайн-проєкт з візуалізаціями та наповненою технічкою, при тому гарно продуманою, може бути корисним для того, хто його повинен виконувати. В першу чергу він корисний не для вас, як замовника, наприклад, оскільки для вас це просто така гарна, здоровезна книженція, яку можна продемонструвати своїм друзям, а для виконавців, виконробів, бригад або ж компаній інструкція. Нічого в житті не виходить гарно зробити без плану. І от головне слово, яке асоціюється у мене з дизайн-проєктом, це план. План ваших дій. План, за яким ви і виконуєте, і втілюєте, і реалізуєте вашу мрію в життя. Без плану не можна. Погоджуєтеся чи ні, чим би ви доповнили мій спіч про дизайн-проект та який у вас досвід у роботі над вашим інтер'єром чи взагалі над інтер'єром без дизайн-проекту та з дизайн-проектом. З вами був Кєвшин Олександр, канал GOOD IDEA. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!